Давай порахуємо тваринок. Давай. Одна тваринка, свинка Пеппа. Дві тваринки. Тут ще киця Кенді. Три тваринки. Тут ще овечка Сюзі. Чотири тваринки. Зайчик Ребека прийшла до них. П'ять. П'ять тваринок. Маленький Джордж прийшов до них. П'ять тваринок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тваринок. А тепер скільки? А тепер один, два, три, чотири. Чотири тваринки. А тепер три тваринки. Один, два, три. Три тваринки. А тепер скільки? А тепер дві тваринки. Один, два, дві тваринки. А тепер скільки? Скільки тепер? Скільки? Одна, одна тваринка. Одна, одна. Маленький Джордж один залишився. Маленький Джордж один залишився. А тепер? Скільки? Скільки тут тваринок? Нема тваринок. Нема. Нуль, нуль. Нема тваринок. Немає більше тваринок. Нуль. Нікого немає. Нічого немає. Нічого не залишилось. Нікого нема. Нуль. Нуль.